Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео я розповім, які жахливі заяви роблять ті, хто себе називає моральними авторитетами суспільства. У минулому відео я показував розслідування відносно Віталія Шабуніна, якому зараз пред'явили звинувачення у вчиненні кримінальних правопорушень. У своєму відео я показав, що Шабунін не є порядною людиною і всі ці роки ігнорував і цензуру, і кримінальне переслідування інших блогерів, і злочини ТЦК, а почав возмущатись відносно Зеленського Єрмака виключно тоді, коли особисто його це торкнулось. Так ось, 2 дні тому під постом Шабуніна про початок диктатури Зеленського сьогодні українець запитав Шабуніна, а чи не почалась диктатура тоді, коли в Україні був закатований ТЦК перший викрадений українець? І Шабунін відповів: ну що ви ці дурниці пишете? Не катують в ТЦК, а от ворог на окупованих територіях катує точно, заявив Шабунін. Це те, що я розповідав. Всі ці Шабуніни, вони не за людей, вони не за правду, не за права людини. Вони виключно за себе. І коли в них починаються проблеми, вони біжуть в соціальні мережі і кричать: допоможіть, допоможіть, мене заарештовують, цензура, переслідування. Вони апелюють до простих українців, щоб вони в коментарях їх підтримали, вчинили публічний тиск на владу, щоб звільнили такого Шабуніна від переслідувань. А коли він вирішить ці свої проблеми з владою, то про людей він забуде в ту ж хвилину. Йому плювати на людей, на їх права і свободи. Далі, Сергій Притула. По ньому я робив дуже багато розслідувань, що він чітко працює в тандемі з українською владою Зеленського і Єрмака, співає одну ж ту пісню, йому плювати на права українців, плювати на закон, плювати на Конституцію. Він виключно виправдовує і позиціонує себе як морального авторитета. Бігус.Інфо, а про Бігуса я робив окреме розслідування, що як він сидить на іноземних грантах, як і інші виправдовувачі, і не помічає будь-яких порушень ТЦК, і більш того, виправдовує ТЦК і, звісно, не помічає переслідувань блогерів, журналістів, адвокатів, юристів незалежних і радіє, коли СБУ їх заарештовує. Так ось, Бігус зробив Сергієм Притулою піар-інтерв'ю, щоб просунути його в суспільство як морального авторитета нації. У своєму інтерв'ю Сергій Притула заявив, що ця інформація про злочини ТЦК – це, за його словами, російська спецоперація. Всі ці відео, більшість цих відео змонтовані на яких ось телестудіях, все це неправда, за його словами. І, за словами Притули, всі, хто публікує інформацію про порушення прав українців, ними повинно займатися СБУ.
Всезагальна ненависть суспільства до працівників ТЦК Це одна з найвдаліших операцій російських спецслужб в українському інформаційному просторі. Там більше половина всіх цих епізодів, які з'являються в інфопросторі, що вони генеруються, знімаються не в Україні. До Служби безпеки України, яка повинна була ініціювати ті чи інші процеси.
Ось такі моральні авторитети України в лапках. Це просто ганьба. 10 днів тому, 8 липня, комісар Ради Європейського Союзу по правам людини опублікував офіційний звіт відносно того, що відбувається в Україні. Він негативно висловився і про санкції Зеленського, і про бусифікацію. Нагадаю, що 25 травня цього року Зеленський від злоби запровадив відносно мене персональні санкції РНБО. Тобто те, що я кажу на відео всі ці роки, так розлютило Зеленського, що він підписав санкції саме за мою журналістську діяльність. Цими санкціями мені заборонили займатися журналістською діяльністю на території України і заблокувати доступ до всіх моїх медіаресурсів на території України. Зеленський направив рішення про санкції до адміністрації YouTube, і YouTube наклав обмеження для перегляду з території України. Але ці обмеження можна обійти, якщо у своїх налаштуваннях YouTube ви зміните країну місце знаходження з України на будь-яку іншу країну. Зробіть це і з комп'ютера, і з телефону, а також можете використовувати VPN, гарантовано це теж буде працювати. Також, що написав комісар Ради Європейського Союзу. Комісар висловлює занепокоєння щодо повідомлень про випадки залякування та інші форми переслідування українських журналістів, адвокатів, представників громадянського суспільства, політичних лідерів та лідерів думок, які критикують уряд. Українська влада застосувала так звані персональні санкції до деяких цих осіб, обмежуючи їхню свободу пересування, вираження думок та права власності, серед іншого. Комісар стурбований використанням персональних санкцій проти громадян України, оскільки вони передбачають значні обмеження прав людини та обходять звичайні судові механізми. Крім того, комісар рекомендує ефективно розслідувати повідомлення про залякування та переслідування. Ну ось комісар визнав, що ці санкції протиречать європейському законодавству, міжнародним договорам. Йде переслідування журналістів, тобто це офіційно Європа визнала факт, що є переслідування журналістів за свободу слова з боку влади Зеленського Єрмака. І ось що комісар написав відносно бусифікації. Комісар наголошує, що будь-які обмеження прав людини мають бути строго необхідними через вимоги ситуації та не суперечити зобов'язанням держави за міжнародним правом. Заборона тортур та іншого жорсткого поводження є абсолютною, і право на свободу від тортур та іншого жорсткого поводження не може бути обмежене за жодних обставин. Порушення прав людини з боку посадовців українських військових призовних комісій стали систематичними та поширеними. Такі порушення включають фізичне насильство, зокрема побиття, жорстокі затримання, відмову в доступі до адвоката, ізоляцію, мобілізацію осіб з інвалідністю та інші неприпустимі дії. Комісар отримує подібні повідомлення, включаючи звинувачення у тортурах і смертях під час військового призову. Комісар вважає ці повідомлення тривожними та закликає українську владу ефективно їх розслідувати, Крім того, українська влада повинна запровадити механізм запобігання порушення прав людини під час мобілізації, зокрема через введення незалежного нагляду для моніторингу процесу військового призову та відвідування місць, де призовники можуть бути позбавлені волі. Усі посадовці військових призовних комісій повинні отримати чітке повідомлення про нульову толерантність до тортур чи іншого жорсткого поводження та пройти навчання щодо поводження з людьми відповідно до стандартів прав людини. Комісар вважає, що масштаб проблеми вимагає широкого спектру заходів для її ефективного вирішення. Комісар також рекомендує Україні дотримуватися міжнародних стандартів щодо прав на відмову від військової служби за переконаннями, як це викладено у висновку Венеціанської комісії щодо альтернативної невійськової служби. Всі ці роки в Європі мовчали, і ось нарешті вони повідомили правду. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Фактично, все це зафіксоване вже в офіційному документі Європейського Союзу, що Україна під керівництвом Зеленського і Єрмака, державна влада займається катуванням українців під час мобілізації. Це визнаний факт. І ось приходять до ефірів Сергій Притула, Віталій Шабунін і нам кажуть, немає катувань. Все це вигадка, все це російське, як вони кажуть, ІПСО. І всі ці, хто люди кажуть, вони є російськими агентами. Тобто комісар ЄС по правам людини також є, як вони зазначають, російським агентом виходить. Хочу зазначити, що цей репорт не опублікований в засобах масової інформації України. От, наприклад, «Українська правда», яка також отримує гранти від тих же людей, як і Шабунін, і Бігус та інші, там «Слідство інфо», вони всі отримують гранти з однієї структури. Ви знаєте якої. Написали вони статтю про це? Ні. А чому ні? Тому що це не входить в політику Зеленського Єрмака, а вони з ним співпрацюють. Так чи інакше вони з ним співпрацюють. Коли доходить до принципових питань по ТЦК, бусифікації, вони їх запитують, що відбувається? Вони кажуть, ми за владу. Немає. Я особисто не розумію, як взагалі захист прав людини може бути якоюсь ворожою операцією. Я займаюся захистом прав українців з 2008 року. Весь цей час я борюсь за права звичайних людей. Ні разу в житті я не захищав державні тортури чи переслідування, не виправдовував. Ні разу в житті цього не робив. І вони кажуть, ти ворог. Так в чому ворог, якщо ти за людей? Ось людина, її не можна бити. Є міжнародні пакти, Конвенції ООН проти тортур, нелюдського поводження. Ну, вже прийняті вони були вже раніше, 50 там років, 60-70 років тому. Не я їх приймав. Я кажу, ось є конвенція, забороняюча тортури. Є людина, конкретна людина, яка постраждала від тортур. Ну, це факт. Приходить Сергій Притула, приходить Шабунін, каже, це російське ПСО. Ну, як так можна? Ну, що це за Абсурд. І я закликаю людей не слухати, не бути глядачами цих людей, цих шабунінів, Притул, писати коментарі їм, що ви негідники, що ви проти людей. Віталій Шабунін на свою громадську діяльність, його центр протидії корупції, за лише один рік отримує більше 1 мільйона доларів на зарплати, на утримання офісу. Вдумайтеся, більше 1 мільйона доларів. Я у своєму житті з 2008 року займаюся правозахисною діяльністю. Я не отримав ні копійки. Ні копійки. І ніде не брав на свою громадську діяльність якихось грантів, спонсорування від якихось структур, спонсорів. І я завжди займався за своїми переконаннями. Я працюю на роботі, отримую свою зарплату, за якою оплачую життя, плачу податки, а громадською діяльністю я займаюся у вільний від роботи час. У перервах, після роботи чи на вихідних. Я за свою цю роботу не отримую зарплату, не отримую грантів, якихось там зарплати, що мені надходять на картку. Я це роблю за своїм душевним переконанням. А вони отримують мільйони доларів на свою діяльність і розповідають ось такий абсурд про відсутність катувань. Сергій Притула взагалі боїться казати, наскільки він розбагатів з комісії, які він отримує з донатів, які мільйони українців йому дають. Мої YouTube-канали заблоковані на території України, тому я намагаюся поширити інформацію як можу. Тому допомагайте мені, розповсюджуйте відео, а також пояснюйте людям, що треба змінювати в налаштуваннях YouTube країну місцезнаходження з України на будь-яку іншу. Тоді всі відео з усіх заблокованих каналів Зеленським будуть для вас відкриті. Дякую за увагу.